Пані Валентина займається з маленькими вихованцями дитячого садочка №263, що в Покровському районі, аби малеча не відчувала дискомфорт, викликаний незручностями військового стану. Хлопчики та дівчатка знають напевно, як слід себе вести під час оголошення повітряної тривоги, як організовано спускатися до укриття та з користю проводити весь цей час там. Все, аби діти не стресували.
Ми використовуємо всі вправи для збереження ментального здоров'я, їх фізичного здоров'я. Діти вже не бояться спускатися в укриття. Вони знають, що їх там чекає доволі дружня атмосфера. Діти знають, як поводитися в укритті. Діти повинні бути готові до таких особливих ситуацій. Тому ми піклуємося про безпеку дітей. Це найперше, що ми повинні робити.
Дитячий садочок №263 відновив свою офлайн-роботу влітку 2023 року. Одразу як тільки в дошкільному навчальному закладі виконали капітальний ремонт та облаштували одразу два надійних укриття, де мають змогу знаходитись за потреби і малеча, і вихователі.
В рамках цього дня ми плануємо познайомити наших учасників заходу з умовами перебування наших дітей в найпростіших укриттях, показати їм, яким чином здійснюється освітній процес в найпростіших укриттях. В нашому садочку два найпростіших укриття, тобто на 100 місць. На сьогоднішній день у нас 113 дітей можуть відвідувати дошкільний заклад згідно заяв батьків, які працюють на підприємствах нашого міста.
Тиждень безпеки дитини, який провели в 263-му садочку, зібрав майже півсотні представників дошкільних навчальних закладів з різних районів міста, представників районних та міського департаменту освіти і науки. Умовно відпрацювали ситуацію із раптовим вимкненням електрики, виникненням джерела задимлення та сигналу повітряної тривоги.
Ми вже 2,5 роки працюємо і живемо в такому стані. На сьогоднішній момент в місті занесено до книги обліку 88 укриттів дошкільних навчальних закладів загальною місткістю 6219 осіб. Зараз в нашому місті проходить по всьому місту в дошкільних навчальних закладах проходить тиждень безпеки дитини, і там відпрацьовуються всі дії, що стосуються цивільного захисту для всіх учасників освітнього процесу.
Рада оборони міста та влада Кривого Рогу постійно працюють над тим, аби кількість укриттів та сховищ, особливо в закладах освіти, постійно збільшувалась. Це не тільки вимога сьогодення, а й забезпечення необхідного рівня безпеки та захисту для учасників педагогічного процесу.
Найбільша кількість закладів комунальних саме це освітянські заклади, 129 загальносередньої освіти.
150 дошкільної освіти, 40 позашкільної освіти. Крім того, на території знаходяться державні установи, це вищі коледжі і обласні професійно-технічні. Всі сьогодні здійснюють обов'язково, виконують обов'язкову важливу задачу, особливі завдання.
На початку заходу «Тиждень безпеки дитини» пролунав сигнал повітряної тривоги, не навчальної. Тож учасники цієї профілактичної події отримали змогу в умовах, максимально наближених до реальних, провести цей час із практичною користю, адже безпека дітей на першому місці. Олександр Фефілатів, Едуард Лушпенко, Перший міський.